Протягом червня-липня у Збройних силах України триває огляд-конкурс на кращу організацію фізичної підготовки та спортивно-масової роботи. Військовослужбовці частин і з'єднань демонструють офіцерам, які залучаються до перевірки, свою фізичну підготовку та підтверджують спортивні розряди.
У 20-му огляді на кращу організацію фізичної підготовки та спортивно-масової роботи приймає участь 14 військових частин. Треба відзначити, що до огляду залучаються найкращі військові частини, тому що він проводиться у формі змагань, заочних змагань у Збройних силах України. Зміст перевірки складають вправи підтягування на перекладині, біг на 100 метрів, загальна контрольна вправа на смузі перешкод, біг на 400 метрів, біг 1, 2, 3 кілометрів. Крім того, спортивна підготовленість перевіряється у вправах метання гранати на дальність та з гирьового спорту.
І хоча конкурс щорічний, проте це не зменшує бажання зайняти призові місця. У 15-му ракетному артилерійському полку, який дислокується у Дрогобичі, військовослужбовці майже за місяць почали підготовку до змагань.
В зв'язку з тим, що 2012 рік оголошено роком фізичної підготовки та спорту, значно була вдосконалена навчально-матеріальна база військової частини, а також було переведено і покращено, значно покращена навчально-матеріальна база всередині підрозділів, обладнані спортивні кутки, де особовий склад в зимовий період часу наполегливо працював на підвищенні своїх фізичних якостей, а також в літній період часу займається на приказармній навчально-матеріальній базі.
За попередніми результатами воїни-артилеристи показали високий рівень фізичної підготовки у частині. І не лише строковики, перевірялися офіцери управління, командири підрозділів. У підсумку підтвердили 17 перших, 22 других і 84 третіх розрядів військово-спортивного комплексу.
Зараз уже можна підвести підсумки загальної оцінки фізичної підготовки підрозділу. Значить, військова частина та всі категорії військовослужбовців оцінені з фізичної підготовки на відмінно.